Ми звернулися до департаменту освіти і науки, попросили їх, щоб вони визначили двадцять дітей з числа сімей загиблих героїв, які є мешканцями нашої Івано-Франківської міської територіальної громади, яким, власне, ці комп'ютери будуть потрібні, тому що більшість цих діток мають задатки, власне, до таких наук.
Зараз багато хто хоче стати айтішником, більш програмування, та й загально комп'ютер — це е, на кожній роботі він потрібен. Дуже вдячний за такий подарунок, це досить цінний подарунок. І для мене це досить приємно.
Такий цінний подарунок дуже важливий, тому що ми лишилися без годувальника. І я завдячую і міській раді, і всім, хто долучився до цієї акції, до такого благого діла. Беру на себе, в принципі, сміливість всіх, від всіх жінок і дітей подякувати за такий прекрасний подарунок.